В останній робочий день тижня в університеті імені Винниченка пройшла науково-практична конференція, присвячена 80-річчю фізико-математичного факультету даного вищого навчального закладу.
Нещодавно до 80-річчя фізико-математичного факультету зусиллями педагогічного колективу було видано книгу, назва якої говорить сама за себе – «Фізико-математичному факультету 80». До цієї книги увійшли здебільшого роботи багатьох відомих особистостей, які навчалися, а нині працюють на фізико-математичному факультеті. А науково-практична конференція, яка пройшла 26 листопада, це, по суті, підбиття підсумків та окреслення планів на майбутнє.
Сьогодні ми підбиваємо підсумки наукової та науково-методичної роботи нашого факультету, проміжні підсумки. І таким чином проводимо ювілейну конференцію, яка присвячена якраз ось цьому святу, тобто 80-річчю з дня заснування факультету.
Студенти, які відіграють важливу роль у житті факультету, також долучилися до науково-практичної конференції. Там вони мали можливість не лише вислухати виступи шанованих у фізико-математичній галузі людей, але й безпосередньо взяти участь у доленосному спілкуванні. Наприклад, висловити свої міркування стосовно того чи іншого питання, внести конкретні пропозиції.
Постійно приходять пропозиції від студентів. Фізмат не розвивається одноманітно, тобто це не тільки ідея, скажімо, ідея одностороння рух з боку викладачів. Ні, фізмат – це єдине ціле. І очевидно, що ті пропозиції студентів, які надходять, до речі, в нас дуже активно зараз почала працювати студентська рада, і досить часто надходять від них пропозиції. Я не буду перелічувати, бо справді кожного дня фактично ми спілкуємося з студентами і щось від них надходить. Тобто це такий загальний процес, взаємопов'язаний процес. Це нормально, так має бути.
Порозуміння між викладацьким колективом та студентами – це запорука успішного розвитку фізико-математичного факультету, якому в цьому році виповнилося 80 років. Багато що зроблено за цей час, але багато чого ще на стадії планів. І подібні науково-практичні конференції є невід'ємною складовою на шляху до безхмарного і продуктивного майбутнього фізико-математичного факультету.